Привіт, друзі! Найперше, бо завжди забуваю, хочу подякувати за що підписуєтеся. Так само зразу звертаюся до жителів Ютубу. Ще п'ять підписників мені не вистачає, щоб я набрав тисячу підписників і щоб я вже зміг нарешті підключити монетизацію. Ну, в Тіктоці мені то не світить. От. Думав, що вже все, я вже написав, що це вже, мабуть, завершення того серіалу, але ні, не завершення, як бачите, вон калюжа антифрізу. Сів шеф, поїхав на роботу з роботи. Не знаю, приїхав, заглушив, вигнало весь антифріз через, через клапан, через пляшку. Я завів, долив антифрізу, все нормально працює, не знаю. Зараз буду їхати на тест-драйв. Знову ж таки, не знаю, чи буду мати можливість знімати, але після тест-драйву обов'язково скажу вам, в чому проблема. І зразу попутньо зніми динаміки, бо мені подарували другі динаміки, бо це класні французькі динаміки. Я відкручую рішотку, це також французькі динаміки і теж непогані. Ну і таких нюансів дуже багато, бачите? Французькі динаміки, але проводка стара. Коротше, не знаю, це до мене тут п'ять чоловік робило, і виходить, я, я коли він мене змушував працювати біля нього, я казав, я не починав, я біля нього робити не буду. Ну, щось в мене таке якесь відчуття, що воно мене не обмене. То так завжди є, коли відкладаєш, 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 а воно все одно потім приходить до тебе. От така, коротше, штука. Добре, якщо буде тест-драйв, я ще якийсь кусочок відео зніму, скажу вам, як, як відчуття від того тест-драйву. Всім па-па, дякую дуже всім за підписки, дякую всім за вподобайки, дякую всім, що ви є. Па-па, бувайте.